Їхав на гальмах, бо можна було вилетіти з кабіни.
Так про відрізок дороги на вулиці Князів Коріатовичів у Кам'янці-Подільському розповідає місцевий житель Михайло Коза. Каже, до міста приїхав у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році з колишнього Волочиського району і відтоді не пам'ятає, щоб цю дорогу ремонтували.
До цього ремонту попередні роки не ремонтували. Цю дорогу знаю до, до одної ямки, як раніше знав. Варто чи не варто робити? Ну, мабуть, все-таки варто, бо ж є ж все-таки служби, вони чимось повинні займатися. Місто ж не вмерло.
Ремонту не підтримує кам'янчанка Анжела Березюк.
Війна йде, можна поки без цього обійтися. Хлопці більше потребують.
Кам'янчанин Олександр Дубінко також їздив цією дорогою.
Після кожного дощу там все то вимивало, ями, там, щоб спуститися, то треба двадцять кілометрів в час було їхати. Ну, зараз набагато краще, я думаю, буде.
Бруківка тут іде такими арками, бачите, викладена. Це для того, щоб коли буде, ну, під час злив, коли вода буде сюди підходити, вона просто розсіювалася.
Так про нововикладену бруківку розповідає завідувач відділу аналітики та моніторингу внутрішньої діяльності міської ради Мар'ян Тарасенко. Каже, дорогу на вулиці Князів Коріатовичів робили ще у п'ятдесятих роках минулого століття.
Ця бруківка не є історичною, вона якраз вже клалася за, скажімо, за сучасного періоду, ну, за радянського. Тут десь метрів триста. триста, але вони дуже важливі. Попередні зими, коли був сніг, я вам розказав, що звідти знизу машини не могли піднятися. Вони ставали тут, їх заносило, і тут фактично утворювався корок.
За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Кам'янець-Подільської міської ради Аракела Межлум'яна, профільна комісія Ж К Г рекомендувала звернути увагу саме на ділянку дороги на вулиці Князів Коріатовичів через її аварійність.
Були замовлені проектно-кошторисна документація, було пропрацювання, були оголошені тендерні процедури. Якщо я не помиляюся, це було четвертого жовтня. І вже двадцять дев'ятого жовтня ми заключили договір з переможцем торгів на виконання поточного ремонту доріг по Князів Коріатовичів. Відповідно до проектно-кошторисної документації, сума даних робіт складає два і вісім мільйона гривень.
За ці кошти, розповідає, демонтували бруківку, облаштували нові бордюри та перепоклали стару бруківку.
По технічному завданню з самого початку було саме перекладання каменю, який тут і був.
З його слів, ремонтні роботи наразі на завершальному етапі. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.